Морква – одна з тих культур, які люблять порядок і терпіння. Хоч здається, що посіяв насіння і чекай собі врожаю, насправді ця рослина має свій характер. Багато хто з городників скаржиться: сіяли рано, доглядали, а сходів майже нема. Інші кажуть, що насіння пропало, бо перемокло чи замерзло. Та насправді справа не в насінні, а в тому, як і коли його сіяти. Морква не любить поспіху, а ще менше любить надмірну турботу. І от тому підзимовий посів – справжня паличка-виручалочка для тих, хто хоче отримати перший весняний врожай без зайвих нервів. Часто буває так, що навесні земля довго не прогрівається, особливо на важких ґрунтах. Селянин уже й хоче сіяти, руки сверблять, а ґрунт сирий і холодний. Насіння, висіяне в таку землю, лежить і чекає, поки стане тепліше, а тим часом гниє або його змиває дощем. А потім дивуємося, чому не сходить. Підзимовий посів дозволяє оминути цю проблему. Насіння відпочиває в землі під снігом, проходить природне загартування, і як тільки сонце пригріє, воно відразу прокидається. Тоді, коли навколо ще ніхто не вийшов із сапкою, у вас уже зеленіють перші паростки. Є ще одна причина, чому морква не сходить. Її дуже дрібне насіння. Якщо посіяти глибоко, воно не може пробитися. Якщо посіяти поверхнево, то перший дощ або вітер змиє його, і вже нічого не знайдеш. Тому в осінній період, коли земля ще тепла, можна спокійно зробити грядку, підготувати борозенки, насипати легкий шар сухої землі, і тоді навесні насіння буде в правильному шарі вологи. До того ж, підзимовий посів допомагає уникнути весняної метушні, коли кожен клаптик городу треба засіяти одночасно. Зробив усе спокійно восени, і навесні тільки радієш сходам. Багато господарів у селах з досвідом кажуть: посій моркву восени, і буде тобі врожай без мороки. Це не просто народна мудрість, а спостереження, перевірене роками. Бо насіння, яке пережило зиму, стає міцнішим. Воно природно відбирається, слабке загине, а сильне проросте першим. До того ж весняна волога, що тане зі снігом, найкраще живить ґрунт. І саме в цей час морква отримує те, що їй потрібно для дружних і сильних сходів. Так виходить, що ми лише допомагаємо природі зробити свою справу, не втручаючись зайвий раз. Часто городники хвилюються, мовляв, якщо насіння залишити в землі на зиму, воно вимерзне. Але насправді цього боятися не слід, якщо все зробити правильно.
Суть підзимового посіву не в тому, щоб морква проросла восени, а в тому, щоб вона пролежала в ґрунті спокійно, не промокла і не встигла проклюнутися. Для цього важливо вгадати момент, коли температура стабільно падає нижче нуля, але земля ще не промерзла. Тоді насіння засипається сухим ґрунтом і чекає весни. І коли прийде час, воно прокинеться саме без стимуляторів, без додаткових поливів, просто за покликом природи. Для селянина це велика перевага, бо весною роботи вистачає: треба картоплю садити, розсаду виставляти, гній вивозити, грядки рівняти. А з морквою все вже зроблено. І головне, сходи з'являються раніше, ніж у тих, хто сіє навесні. Такі рослини встигають наростити міцну гичку до спекотних днів, коли інші тільки-но починають рости. В результаті коренеплоди виходять рівні, соковиті й солодкі. Це справжня нагорода за осінню турботу. Ще один плюс – менше клопоту зі шкідниками. Навесні, коли ви вже матимете сходи, морквяна муха тільки починає вилітати. Їй просто нема що нищити, бо ваші рослини вже зміцніли. До того ж, рання морква часто має менше гіркоти і краще зберігається. Вона не така жорстка, як літня, і годиться навіть для ранніх салатів. Тому не дивно, що дедалі більше городників повертаються до старого перевіреного способу підзимового посіву. Це не новина, не мода, а давня практика, якою користувалися ще наші прадіди. Вони знали, що земля має свій ритм і все треба робити вчасно. Якщо слухати землю, а не поспішати, то вона віддячить сторицею. І морква, що посіяна восени, найкраще тому підтвердження. Підзимовий посів моркви має свою науку, і хоч здається, що тут нічого складного немає, насправді успіх залежить від правильних дрібниць. Починається все з вибору місця. Морква любить сонячні ділянки, де не застоюється вода після дощів чи танення снігу. Якщо обрати низину, то навесні там збиратиметься волога, насіння може загнити і сходів не буде. Найкраще місце – рівна, трохи підвищена грядка, добре прогріта сонцем. Ґрунт має бути легким, пухким, без грудок і камінців. Якщо земля глиниста, її треба розпушити піском, торфом або перегноєм. Морква не терпить важкого ґрунту, там вона виростає кривою й короткою. Далі підготовка ґрунту. Роблять її восени, коли ще тепло, приблизно за місяць до настання стабільних морозів. Землю потрібно перекопати на глибину штика лопати, вибрати бур'яни, корінці, розбити грудки. Якщо ґрунт бідний, то можна додати перегній, але не свіжий гній, морква не любить його зовсім.
Від гною коренеплоди часто розгалужуються, мають гіркий присмак і тріскаються. Замість гною краще внести компост або стару перегнійну землю, додати трохи деревного попелу. Попіл не тільки живить, а й знезаражує ґрунт, зменшує кислотність, що для моркви дуже важливо. Коли земля підготовлена, її треба залишити трохи відпочити. А безпосередньо перед посівом, коли температура стабільно опускається до 2-4 тиждехсай і земля починає підмерзати, формують грядки. Ширина, зручна для догляду, зазвичай 1 метр. Борозенки роблять завчасно, ще до морозів, щоб потім не копати замерзлу землю. Глибина борозенки близько 2-3 см, відстань між ними 15-20 см. Саме в такі борозенки і буде висіватися насіння, коли настане слушний момент. Але тут важливо пам'ятати: сіяти треба не раніше, ніж земля почне прихоплюватися морозом, щоб насіння не проросло восени. Якщо потепліє, насіння може прокинутися, і тоді морква загине з першим морозом. Є ще одна хитрість. Насіння готують заздалегідь, але не замочують і не прогрівають. Для підзимового посіву беруть сухе насіння, бажано свіже, з терміном до 2 років. Сіяти треба густіше, ніж навесні, бо частина зерен неминуче загине від морозу. Потім, коли зійде, весною можна буде прорідити. Насіння розсипають рівномірно по борозенках, а зверху засипають сухим ґрунтом, який потрібно заздалегідь приготувати і зберегти у відрі в сараї або під навісом. Дехто замість землі використовує суміш піску з торфом. Так легше проростає, а кірка на поверхні не утворюється. Після засипання грядку можна трохи ущільнити долонею або дошкою, щоб вітер не розніс землю. Дуже важливо не поливати грядку після посіву. Волога зараз ні до чого, навпаки, вона може спричинити передчасне проростання. Якщо хочете захистити насіння від промерзання, можна накрити грядку сухим листям або соломою. Коли випаде сніг, ще краще, насіння буде під природною ковдрою до весни. Дехто навіть підкидає трохи снігу спеціально, щоб краще вкривало. А от навесні, коли сніг зійде, укриття треба зняти, щоб земля швидше прогрілася. Щодо часу посіву, він залежить від погоди. У центральних областях це зазвичай друга половина листопада, на півночі ближче до кінця місяця або навіть початок грудня, коли вже точно не буде відлиги.
У південних краях трохи раніше. Краще орієнтуватися не на календар, а на температуру ґрунту. Якщо вона нижча за плюс 2 дежича, а земля вже трохи прихоплена морозцем, то саме час. Запізнитися не страшно, можна сіяти і в мерзлу землю навіть по снігу. Головне, щоб насіння не зволожилося. Дехто з досвідчених городників радить посів завершувати в один день, бо навіть кілька годин потепління можуть дати зайву вологу. Найкраще робити це зранку, коли земля ще тверда, а вдень засипати. Якщо сіяти ввечері, коли мороз спадає, земля може розтанути зверху і насіння встигне намокнути. Тому підзимовий посів любить точність і спокій, без метушні, але й без затримок. Після посіву грядку не чіпають до весни, не треба її накривати плівкою чи поливати. Земля сама зробить усе, що треба. Навесні, коли починає танути сніг, грядка вбирає вологу, насіння прокидається і дає дружні сходи. У цей час важливо не допустити кірки на поверхні. Якщо після дощів земля злипається, треба легенько розпушити верхній шар. Але не раніше, ніж з'являться перші сходи, щоби не пошкодити їх. Підзимовий посів – це не просто економія часу, це також спосіб природно пристосувати рослину до клімату. Морква, що проростає відразу після відлиги, витримує короткі заморозки і швидко йде в ріст. Такі рослини здоровіші, менше уражаються грибками, а гичка міцна і темно-зелена. Навесні у вас буде відчуття, ніби грядка сама за себе подбала. І справді, усе, що треба було зробити, це правильно підготувати її восени. Наші діди і прадіди знали, що кожна культура має свій час і що земля любить, коли з нею не поспішають. Моркву вони сіяли інакше, ніж ми тепер. Без пластикових ящиків, без маркованого насіння і добрив із пакета. Усе робилося по-народному, просто, але з розумом. Старі господарі завжди говорили: сієш восени, весною не поспішай, бо земля сама знає, коли пробудити насіння. У цьому є велика мудрість, бо підзимовий посів – це не вигадка нових часів, а давня традиція, яку в селі знали з діда-прадіда. Раніше, коли ще не було календарів і термометрів, люди орієнтувалися на природу. Якщо земля під ногами починала хрустіти, коли зранку йшов на город, якщо в повітрі стояв холодний дух зими, то знали – час настав.
Брали мішечок із насінням, дерев'яне решето і йшли до грядки. Грядку готували завчасно, ще восени, перекопували, боронили, рівняли. А вже коли все навколо замерзало, тоді сіяли. Брали насіння моркви, змішували його з сухим піском або золою, щоб легше сипалося, і рівномірно розкидали по борозенках. Потім присипали сухою землею, яку ще в жовтні насипали в бочку або відро і тримали в сараї. Це була проста, але дуже мудра справа. Земля вже не мерзла, бо брали її з-під даху, і вона не давала насінню прорости. У багатьох селах підзимовий посів робили навіть по снігу. Коли випадав перший легкий шар, брали дерев'яну палицю і легенько розчищали борозенки. Насіння сипали прямо в холодну землю, потім зверху підкидали трохи снігу. Казали, що таке насіння лежить, як дитина в колисці. Під снігом тепло і м'яко, не промерзає, не мокне, а навесні відразу оживає. І справді така морква сходила раніше, ніж та, що сіялася навесні. Наші предки це бачили і не поспішали нічого міняти. Дід мій казав, що морква не любить, коли її турбують. Не треба кожного дня коперсатися на грядці, поливати чи накривати. Восени засіяв, а весною, дивись, уже зеленіє. З його грядки сходи завжди були рівні, дружні, гичка густа, а коренеплоди як на підбір. Він змішував насіння з попелом і трохи з дрібним піском. Попіл додавав, щоби відлякувати шкідників і одночасно підживити землю. Потім, коли сніг танув, гичка пробивалася крізь мокру землю без проблем, бо попіл не давав кірці утворюватися. У сусідньому селі, пам'ятаю, була одна баба Марфа, вона мала город біля річки. Земля там важка, але родюча. Вона завжди казала: «Морква любить тишу», і сіяла її пізно, уже коли мороз щипав за руки. Насіння тримала в полотняному мішечку, який перед тим клала в тепло, щоб добре просушити. Коли йшла сіяти, брала маленьку дерев'яну ложку. Не жменями сипала, а рівненько, рядочок за рядочком. Потім казала: «Головне, не пожалкуй сухої землі зверху, бо мокра землю насіння замучить». Весною її морква сходила першою, і всі дивувалися, як у неї так виходить. А вона лише посміхалася: «То не я, то земля свою справу робить». Старі люди також мали свої прикмети. Казали: якщо сніг випав на неперемерзлу землю, моркву сій на третій день після морозу, тоді не зогниє. Або ще таке: не сіють моркву під повний місяць, бо тоді корінь піде в гілку, а не в глибину. Можна сміятися, але хто дотримувався таких порад, той мав добрий урожай. Бо все, що говорили старі, було перевірене не книжкою, а роками спостережень.
Раніше в селах не було насіння в кольорових пакетах, тому моркву тримали свою, від минулого врожаю. Насіння сушили під стріхою або на горищі, розстеливши на чистому полотні. Коли приходив час, брали саме те, що найдрібніше, бо велике давало гіркий корінь. Хто мав терпіння, той натирав насіння крейдою чи попелом, щоб воно не злипалося при сівбі, а хтось додавав трохи золи з печі і казав, що то й на врожай добрий знак і землю живить. Сучасні городники часто забувають ці прості речі, женуться за новими сортами, за стимуляторами росту, але суть лишається тією ж. Як і колись, найкраща морква – це та, що виросла з любов'ю і без поспіху. Якщо грядку зробити восени, а посів провести по-старому з повагою до землі, то результат буде кращий за будь-які чудо-добрива, бо земля пам'ятає руки господаря і віддячує за турботу. Навіть сьогодні багато досвідчених городників повертаються до цих методів. Вони кажуть, що сучасна техніка не замінить відчуття моменту, коли потрібно сіяти. Термометри можуть помилятися, календар може підвести, а от інтуїція – ні. Якщо вранці мороз хрумтить, а вдень ще сонечко пригріває, якщо птахи затихли, а повітря стало прозорим, це знак, що час настав. І в цей день варто вийти на грядку, тихо посіяти моркву, засипати сухою землею і спокійно чекати весни. Так сіяли наші діди, і в них сходи були дружні, врожай багатий, а морква солодка й рівна. Бо вони не поспішали, не шукали легких шляхів, а просто слухали землю. І саме тому підзимовий посів залишився живим народним методом, який і сьогодні працює не гірше, ніж 100 років тому. Підзимовий посів моркви – це не просто спосіб заощадити час навесні, а справжня наука, що вимагає уважності до дрібниць. Якщо все зробити правильно, земля сама подбає про сходи, але якщо помилитися в одному кроці, можна залишитися без врожаю. Тому найважливіше – дотримати золоту середину, не поспішати, але й не запізнитися. Сіяти треба тоді, коли земля вже холодна, але ще не кам'яна. Якщо посіяти раніше, насіння може проклюнутися і загинути від морозу. Якщо занадто пізно, воно може просто не встигнути влягтися у ґрунті, і тоді весною сходи будуть рідкі. У цьому і полягає мудрість господаря – знати, коли діяти, а коли просто чекати.
Ще одна важлива порада: не забувайте про ґрунт. Морква не терпить важкої землі, а особливо свіжого гною. Якщо ви внесли гній під інші культури влітку чи восени, моркву краще сіяти на інше місце. Найкраще, коли грядка після огірків, картоплі або цибулі, тоді земля пухка і не кисла. Якщо є сумнів у кислотності, додайте попелу або доломітового борошна, бо морква любить нейтральний ґрунт. І пам'ятайте, на одному місці моркву краще не сіяти щороку, чергуйте культури, щоб ґрунт не виснажувався і не накопичував шкідників. Весною, коли сніг зійшов і перші паростки починають з'являтися, не поспішайте полоти чи розпушувати. Почекайте, поки гичка зміцніє. Морква ніжна, її легко пошкодити навіть легким рухом сапки. Але коли вже бачите, що сходи стали щільними, потрібно прорідити, залишивши відстань між рослинами 3-4 см. Це важливо, бо коли морква росте густо, вона витягується, стає тонкою і має менше солодощі. А якщо дати їй простір, вона виростає рівна, гладка і з приємним смаком. Дехто проріджує двічі: спочатку, коли сходи маленькі, а вдруге, коли коренеплоди вже трохи підросли. Це дає кращий результат і більший врожай. Не забувайте й про вологу. Весняна морква, що посіяна під зиму, зазвичай має достатньо вологи від талого снігу. Але якщо стоїть суха весна, то варто полити кілька разів, особливо коли ґрунт розтріскується. Поливати краще ввечері, невеликими порціями, щоб вода не вимивала насіння і не утворювала кірку. Якщо ж після поливу з'явилася кірка, треба обережно розпушити землю між рядками. Так ви дасте кореню дихати і забезпечите рівний ріст. І не бійтеся ранніх холодів. Підзимова морква загартована природою, їй не страшні короткі заморозки. Щоб уникнути хвороб і шкідників, не залишайте на грядці бур'янів. Вони не лише відбирають поживні речовини, а й притягують морквяну муху. Дехто садить поруч цибулю або часник. Їх запах добре відлякує комах. Є й інші хитрощі. Можна посипати землю між рядками тютюновим пилом, золою чи гірчичним порошком. Це не лише захищає від шкідників, а й додає користі ґрунту. Усе це прості, але дієві методи, які допомагають обійтися без хімії. Коли приходить літо, підзимова морква вже дозріває. Її можна виривати раніше, ніж звичайну весняну.
Вона солодша, ніжніша, має коротший вегетаційний період. Але для зберігання підходить не вся. Рання морква добре йде на свіжий стіл, у салати чи на продаж, а для зими краще підсіювати весною окремо. Проте підзимовий врожай дозволяє вже у травні чи червні мати свіжу власну моркву без купівлі в магазині. А ще це велика радість для господаря – бачити, як на грядці з'являється зелень, коли довкола тільки починає оживати природа. Уникати помилок допоможе просте правило: не перевищуйте глибину посіву. Досить 2-3 см, бо глибше насіння просто не проб'ється. І не треба накривати грядку плівкою навесні, під нею може накопичитися волога і насіння згниє. Краще дати землі дихати, хай сонце робить свою справу. Якщо хочете прискорити сходи, можна накрити спанбондом, але тільки до перших паростків. Є ще одна порада, якою ділилися старі господарі. Коли сходи з'явилися, не поспішайте їх підживлювати. Морква сама знайде, що їй потрібно, якщо земля добра. А ось через кілька тижнів, коли гичка стане міцною, можна легенько підживити настоєм кропиви або золою. Це природне добриво, яке не шкодить, а лише додає сили. І пам'ятайте, надлишок азоту робить коренеплід грубим і несолодким, тому не перестарайтесь. Отже, головне у підзимовому посіві – це довіра до природи. Восени ви працюєте для весни, а весною лише спостерігаєте, як земля віддячує. Це спокійна, розважлива робота, без метушні й поспіху. Сієш у холод, але з теплом у серці, і земля відповідає врожаєм. І коли навесні бачиш перші рівненькі рядочки зеленої моркви, то розумієш: усі осінні зусилля не були марними, бо хто готується заздалегідь, той навесні має спокій, а влітку повну комору. І саме так покоління за поколінням у селах передавали цю просту, але мудру науку: землю треба любити не лише тоді, коли вона родить, а й тоді, коли вона спить під снігом.